Досі в лікарні залишається 8 пасажирів маршрутки Рівне-Київ, що потрапила в аварію поблизу Новоград-Волинська на трасі Київ-Чоп. Унаслідок зіткнення з вантажівкою загинуло двоє дівчат 24 та 19 років. Січнева аварія поблизу Рівного забрала 10 людських життів. В обох випадках постраждали клієнти перевізників, що здійснюють нерегулярні перевезення. Таких перевізників контролювати найважче, кажуть в Державтоінспекції. Від січня лише 11 за грубі порушення лишили ліцензій.
Я рахую, що це небагато, 11 ліцензій. Основні порушення, які на сьогоднішній день, це в першу чергу це перевищення швидкості, це недотримання безпечної відстані під час руху транспортних засобів, це неврахування дорожніх умов, які складаються під час руху транспортних засобів, однією з якої причин є тої дорожньо-транспортної пригоди, яка відбулася у нас 19 січня. Це більша кількість пасажирів, яка перевозиться нерегулярними, регулярними пасажироперевізниками, які передбачено кількістю маршрутного транспортного засобу, яка передбачає.
Під час кожної перевірки в роботі таких підприємців виявляють грубі порушення, а це переобладнані з вантажних мікроавтобуси, відсутність затвердженого маршруту та щоденного техогляду транспорту та медогляду водіїв. А ще рік тому відмінили шляхові листи, після чого проконтролювати режим роботи водіїв стало нереально.
Він контролював початок руху, рух по напрямку, куди він в якому напрямку він рухався, і кінцеву точку, коли він пробував. Шляхового листа немає. Ми не знаємо, проходив він медичний огляд, скільки він рухався, чи він відпочивав, чи він не відпочивав, який технічний стан автомобіля. Якщо взяти той вплив, який був, і ми мали, скажімо, 2-3 роки назад і теперішній, ну ми просто, я говорю ще раз, ми не знімаємо свою відповідальність, ми для цього служимо, носимо форму і так далі. Але на сьогоднішній день законодавчо і законодавець ставить заводить в рамки такі, що ми практично, ну,
За підсумками щотижневих нарад державтоінспектори подають свої пропозиції, але поки реакції столиці немає. Тим часом маршрутки, що здійснюють нерегулярні пасажирські перевезення, лишаються найнебезпечнішим видом громадського транспорту.